Світлого, благословенного дня понеділка, незважаючи на те, що така трошки бряка і туман, вітаю, е, незважаючи на, на всякі дощі, чи в когось там сніг упав, чув я десять сантиметрів і мінус чотири, тримайтеся. Сьогодні розпочинаємо новий тиждень і е, надихає нас слово з книги пророка Ісаї тридцять два п'ятнадцять, де каже пророк такі слова, що і тоді з висоти зійде на нас дух, і пустиня розцвітнення, пустиня, пустиня оживе, і, і все навколо обернеться у справжній сад. І цікаво, бо, бо якраз вчора один друг ділився таким досвідом, є таке поняття, як цвітіння пустині. Тобто у піску, в ґрунті, там, чи не знаю, між камінням є купа насінинок із трави, і вони чекають. Вони є, вони закладені, попадали, якось там їх попригрібало пилюкою, і вони чекають. І коли, і коли піде дощ, а у всіх пустинях рано чи пізно дощ піде, після дощу просто все як вибухає. Все просто починає рости, буянити, цвісти. І коли це можливо? Ну, це можливо тільки тоді, коли насіння закладено. Тобто, брати і сестри, ми можемо жити, ми можемо жити в пустині, так, ми можемо жити у період не дуже плідний, але слухайте, настане момент, коли буде сприятливий час. Настане момент, коли ну, усе, усе піде, почне жити, почне прагнути жити, коли зробляться сприятливі умови. Питання, чи закладено насіння. Тому в часі, коли вам здається, що, що йде пустеля, коли вам здається, що мало що робите, або коли вам здається, що нащо стільки там робити над якимось своїм навчанням, чи праця над собою, чи там молитва, медитація, нащо це? А в часі, коли вам здається, нащо нам вчитися на гітарі грати, нащо вчитися на, не знаю, якісь інші здобувати ремесла, то послухайте, запам'ятайте собі ось це, що нам головне ставити насіння. Чому? Бо коли ми ставимо, настане сприятливий час і воно виросте. Я пам'ятаю, я, я вмію трошки бринькати на гітарі. Буквально бринькати я, бо це тяжко назвати грою. І особливо в часі, коли вже мені треба грати на гітарі, то я, я жалів, чого я не вивчив цю, цю пісню або цю, бо мені треба акорди. Я без акордів заграти не вмію. А акорди – це ті крючки, які, які показують, що, що, що треба бринькати, як, як, як пальці зажимати. А потім, а потім вже, коли маю час вільний і беру десь у руки гітару, то аж ну, не дуже сильно вчуся грати. Знаю хіба декілька пісень. А потім знову, коли десь підемо на пікнік, є гітара, є вогонь, є гарна атмосфера, і добре би заграти, без акордів не вмію. І жалію. Тобто, розумієте, і тому, аби не було цього жалю, То, то хоча б треба ті пісні, ну, які тобі подобаються, або які ти там хотів би десь грати, чи християнські, чи народні, чи якісь естрадні, то просто пропрацьовуй акорди. Пропрацьовуй акорди. Аби у моменті, коли прийде сприятливий час, сприятливі умови, щоб це проросло, щоб ти, ти зміг це використати. Тому не опускайте руки, якщо прийдеться вам сьогодні, в понеділок, протягом цілого тижня, якщо вам прийдеться робити щось нудне, щось там вже таке, ну, скільки вже можна, не опускайте руки. Треба це робити. І, і не біда, якщо довкола відчуття пустелі, якщо довкола відчуття такої безплідності, нічого страшного. Робімо те, що маємо робити. І коли стане час сприятливий, а він настане, ви побачите, як воно проросте. Ви побачите, як воно вам тоді пригодиться. Ви побачите, як воно розквітне і, і зовсім інакше, ну, покажеться. А тим більше сьогодні вже ми знаємо, що Дух Святий вилявся, ні? Навіки Богу. Тим більше ми знаємо сьогодні, що Господь вже свого Духа дав, тобто дав нам е, оцю благодать, дав нам цю площину, вітаю, дав нам цю платформу, на якій е, дає можливість, на якій дає підсилення, де він сам буде вирощувати. Лишилося просто немного витримати. Витримати, особливо тоді, коли не хочеться витримати. Тому збираємося волю в кулак, збираємося докупи і робимо ритмічно, спокійно, стабільно те, що ми повинні робити. І, і воно свого часу дасть плоду у сприятливий час. І пустиня розцвітне. От тоді от це буде видовище. І це буде на що подивитися. Будьте благословенні, гарного цвітущого тижня. Або якщо пустині, то, то мрійте, мрійливо цвітущого, бо прийде час. Тримайтеся, майтеся файно і мир вам.